Дуже-дуже давно хотіла це зробити. Ось. Ось, я на дієті, пить не можна, а вона ж стоїть, гадіна, провокує мене. Тому я перевірю те, що дуже багато нам розказували по інтернетах, що газіровочка роз'їдає ржавчину. Жалко, страшне. Ну що, ой, жалко, представляєте, жалко лить. Так, пройшло двадцять чотири години. Хоп. Дивимося. Значить, перший молоток сучасний. Якщо я його потру, став він чистіший. Ось. Потрем. Ну, такое. Потрем. Вообще без варіантів. І результату нема. Як було, так і осталось.